Хорош знімати, ми вечерять будемо.
А що в нас є їсти?
Ну, зараз дієтичного шашлика зробимо з товстолобіка.
Ну давай.
Ну, пошли. Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Вон паук лежить, по телефону лазить, то грошам. Тож не забудьте підписатись на канал, да лайк поставити. Ось такий у нас толстолобик на 4,5 кілограми. Його потрібно розділити. Наріжемо з нього шашлик, а іншу частину будемо використовувати уху, зваримо дуже смачно. Для початку відріжемо голову, нож ставиться під плавник. І ось так от відрізаємо голову. З одної сторони. Ух ти ж. З іншої. Ух, какая красота. Ще й на уху залишимо. Спочатку ми нарізаємо це на стейки, ось так, на два пальці, а потім розрізаємо ще навпіл. Тобто нам потрібні будуть половинки. Так, раз, два, три. Які кусманчики. Тепер перерізаємо навпіл. Ми порізали нашого товстолобіка на отакі шматочки, які ми будемо надівати на шампура і смажити на мангалі. Але спочатку це треба замаринувати. Крупно нарізаємо цибулю. Тобто цибуля не тільки для м'яса добра, а й для риби.
Крупно просто видавлюємо цибулю на нашого товстолобіка, і вона віддасть свій сок. Також риба дуже любить укроп, гарний смак. Тобто укроп ми теж подавимо і порвемо трохи, кинемо. Тепер готуємо основний маринад. Томатна паста. Для остроти можна додати аджику, той, хто любить. Або ось, наприклад, так як я, ширірачу можу додати. Трошки водою розбавимо її. Нам все одно в томатну пасту потрібно додавати воду. То ми ж тепер додаємо солі пів столової ложки. Перчик. Чорний перчик риба любить. Десь теж пів столової ложки. А такий ж сухий часник. І теж пів столової ложки. Рослинна олія. Для того, щоб ці спеції всі розкрилися, а на рибі була гарна, красива скоринка. Перемішуємо. Треба добре перемішати та заливаємо нашим маринадом рибу. І гарно перемішуємо. Обережно перемішуйте, тому що в рибі торчать кістки і вона дуже колиться. Я вже себе пару раз уколов. Але перемішати потрібно. Наша риба замаринована. Достатньо приблизно 20-30 хвилин, якраз того часу, поки ми розпалимо мангал. Опа. Так.
А олію нашу ми лиємо?
А, щоб краще розгорілося. Самый лучший розжигать. Зразу огонь пішов. До речі, як вам моя кепочка? А? Це хочу літній варіант замовити. Дуже класна компанія, містер Робер. Тож звертайтесь, в описанні буде ссылка на їхній інстаграм. Туше! Надіваємо нашу рибку на шампура. Так, да, це цибулю та зелень потрібно прибрати, щоб вона не горіла. О, є. Так, уголь розровняли, треба почекати, поки він покриється сивиною, тому що на такому сильному жарі смажити рибу не можна. Чуть-чуть треба, щоб він сивий став.
Рубрика «Анекдот».
Лежить зять на дивані, а теща на печі. Говорить, мамо, говорить, а не хочете, говорить, смаженої риби? Говорить, звісно, хочу, сину. Так підіть ото да посмажте. Ну, як завжди, дегустація. Ще хвилинку і будемо пробувати. А, дивіться, який у нас шашличок. Пора знімати та смакувати. Так, він аж розвалюється. Знімаємо акуратно. Ух, гарячий.
Ось такий чудовий шашлик із товстолобіка я зробив. Риба дуже любить лимон, але рекомендую не маринувати в лимоні рибу, а додати її, коли вона вже готова. А також мариновану цибулю. Дуже буде смакувати. Дивіться, які чудові, класні шашлики з товстолобі. М'ясо аж розвалюється. Смак бомбезний. Дуже чудовий. Рекомендую готувати. Вони навіть смачніші, ніж м'ясні. І ще й дуже корисні. Товстолоб є дієтичною рибою. Тож готуйте та смакуйте. І підписуйтесь на канал. Всім пока. Шаурму.
<laughs>
Дивіться, який шматок.
Ну, стрім треба було зробити.
Стрім зробимо. О. Це хороша вечеря.